Зараз прикріплю скріншот коментарів. Хто уважний серед коментарів, такі коментарі може бачити іноді. І я дуже-дуже вдячний всім, хто знаходить час і можливість написати такий коментар. Я вважаю, що здатність дякувати – це ознака розумної людини. А от здатність використовувати поради того, хто в цьому розбирається, це ознака мудрої людини. Ставайте підписниками і користуйтеся тим, що я вам раджу. До речі, у нас зараз жовтень. За моєю спиною ви бачите вікно, котре пускає світло сюди, коли вже прохолодно. А влітку то тут завжди затінок, для того, щоб цей будинок не перегрівався. Тому от тут, на першому поверсі, в будинку немає кондиціонеру, а температура влітку не піднімається вище двадцяти двох градусів. Комфорт? Так, це комфорт. Це мережа незалежність, це услуга незалежність. Це дуже класно.